Друзі, ось дивіться, як бачите, лілія ще й з діточкою тут. Зараз я. Цибулинка суперова, коренева теж класна. І буду я її зараз садити. Я одненьку вам покажу, як посадити, і все, бо Коля не хоче ходити. Він же замучився. Так, беру я пісочок, друзі. Беру пісочок, обов'язково. Так мене вчили одна наша знайома, яка, в якої я купляла, ну, купляю весь час лілії. Так що трошки підкупаю я ту ямочку лопаточкою. О. Підсипаю пісочок. Ось так. Вставляю її. Може, трошки ще нітроамофоскою підсиплю. Кожну ямочку таку насиплю потрошки. Так, підливаю зразу. Так. І засипаю.
Все, низький заряд.
Нічого, воно знімає все одно. Вже сідає батарея. Зараз поставлю на зарядку на пару минут. Ось так, друзі. Головне, щоб не поламала Мотя. Вона любитель тут ходити.
Вона по квітах не ходить.
Тут, коротше, свої Моті повидзьобували. От, і ще зверху тако полью її. Тут е, водичка, до речі, теж з е, міндобривом тим, яким я троянди удобрювала, я і лілії всі попідливала ним. І все. Нехай росте. І будемо бачити, як буде радувати наше око. Наше. Всіх око. Закрити пиши. Е, нажми закрити. Так.
Все?
Зараз поливаю водичку. Сиплю пісочок.